Зменшення кредитних ставок в Україні очікують як манни небесної. Але щоб люди почали робити вклади, треба, щоб ці гроші у них були. Минулий рік гаманці українців не збільшив, а у вересні навіть відзначалося зменшення доходів. На дві тисячі чотирнадцятий прогнози більш оптимістичні, хоча інфляції уникнути не вдасться, але ж планують, що вона буде невеликою.
Да, мы действительно понимаем, что девальвации не удастся избежать, однако девальвация будет умеренной в рамках трёх с половиной процентов до восемь и пять, восьми с половиной гривен за доллар. И в рамках сотрудничества с Международным валютным фондом нашей гривне удастся избежать более существенной девальвации до девяти-девяти с половиной гривен за доллар, что, в принципе, да, может грозить всей банковской системе и может привести к значительному снижению потребления.
Прогнози на поступове пожвавлення економіки на початку року бачаться реальними. Кредит у п'ятнадцять мільярдів доларів, наданий Україні Російською Федерацією, дасть можливість погасити річні зобов'язання по зовнішніх позиках, які за різними оцінками сягають від семи до дев'яти мільярдів доларів. Міжнародний валютний фонд обмежував своїх позичальників у можливостях витрачати кредитні кошти.
Если говорить о кредите эм вэ эф, то эм вэ эф не будет давать деньги, если поймет, что м, за счет новых привлеченных денег, да, мы будем распра- расплачиваться с ранее взятыми кредитными обязательствами.
Ну, частично так и произойдет.
Это будет частично, действительно, да, но вот у нас есть опыт э, Беларуси, который, например, э, они остановили отношения между Беларусью и эм вэ эф на фоне того, что вот происходила как раз такая циркуляция, да, занимать новые деньги и расплачиваться с ранее взятыми кредитными обязательствами.
З Росією вдалося домовитися і про зменшення ціни на газ до двохсот сімдесяти доларів за тисячу кубометрів, а це сприятиме розвитку промислових виробництв. Крім того, в економіку України залучені китайські інвестиції. Гроші фінансуватимуться у сільське господарство, переробну галузь, будівництво. Планується збудувати чотири заводи з переробки вугілля на синтетичний газ, що в свою чергу збільшить внутрішній ринок збуту вугілля. Та й додатковий газ за ціною до двохсот сорока доларів за тисячу кубів в Україні не буде зайвим. Буквально до кінця минулого року тривали перемовини України з Міжнародним валютним фондом щодо надання чергового кредиту, але ця угода не була підписана через декілька причин. По-перше, де-факто укладання кредитного договору прив'язувалося до підписання Україною угоди про асоціацію з Є С, а цього не сталося. По-друге, Міжнародний валютний фонд вимагав від українського уряду виконання ряду умов, а саме підвищення ціни на газ для населення на шістдесят відсотків та заморожування програм підвищення всіх соціальних виплат.
Следующий пункт требования от эм вэ эф, это все-таки он является достаточно основным, это расширение курса валютного, валютных колебаний у нас в стране, да, то есть отпустить требует гривну.
Звичайно, такі жорсткі вимоги примусили українське керівництво шукати інші кредитні лінії на більш вигідних умовах. Кредит у п'ятнадцять мільярдів доларів, наданий Російською Федерацією під п'ять відсотків річних. ем ве еф пропонував дещо вищу ставку до п'яти цілих п'яти десятих відсотка. Китайські кредити також вигідніші. Отримані гроші також стримуватимуть інфляцію в Україні. Як вже зазначалося, вона не перебільшить трьох з половиною відсотків.
У нас за счет продуктового сектора происходит некоторая инфляция, да, но значительного роста не произойдет. То есть мы уже повысили цены на, на табак, да, на алкогольную продукцию. Да, то есть здесь темпы роста были в течение года. То есть основной фактор по инфляции для нас это как раз и есть услуги ЖКХ.
Збільшувати ж вартість житлово-комунальних послуг у дві тисячі чотирнадцятому році поки що не планують. Отож, завдяки залученню дешевих кредитів в Україні вдалося створити непоганий фундамент для зміцнення економіки, а значить і національної валюти. А ці процеси невід'ємно пов'язані з розвитком економіки в державі.
Самое главное, чтобы экономика наша развивалась. И самое главное, чтобы вот эти все условия, которые сейчас есть, стабильные, да, в финансовой системе, они дали возможность э, запуститься нашей экономике, чтобы предприятия работали. Будет э, выручка у предприятий, будет вэ вэ пэ, и курс будет у нас стабильный.
Кредити, надані Україні, звичайно, не зайві, але всіх проблем вони не вирішують. Щоб стало розвивалася економіка та зростали доходи громадян, необхідно випускати конкурентноспроможну продукцію, що матиме попит на світових ринках. Навіть вигідні домовленості з Росією навряд чи збільшать частку експорту українських товарів у цю країну. Там вже запущені власні металургійні та металопрокатні заводи, збільшуються і обсяги виробництва машинобудівників. Українцям треба шукати альтернативні ринки, щоб не зменшити обсяги експорту.
Уже сейчас Украина а, ведет переговоры с Турцией о создании а, зоны свободной торговли для того, чтобы, скажем так, в будущем могло произойти некоторое замещение. А, Перенаправить поток украинского экспорта с России на другие регионы, да, скажем так, в рамках того, что у нас сейчас происходит в отношениях с Россией, это непростой вопрос. И быстро данный вопрос решен не может быть. Да? Но в перспективе у нас появляется возможность сотрудничества с Турцией, объемы уже на перспективу могут составить около двадцати миллиардов долларов. Ну, вот, скажем так, это предварительные оценки нашего правительства и Турции. То есть для Украины данное сотрудничество, да, мы видим как позитивную тенденцию на две тысячи четырнадцатый год, что позволит нам и сохранить объемы импорта, да, и, скажем так, стоимость входящих товаров будет невысокой для нас.
И вот этот фактор замещения России и Турции мы видим, ну, как позитивный на две тысячи четырнадцатый год. А дополнительно, опять-таки, что у нас сейчас выступает давлением на экономику страны, это, скажем так, давление на, в арабских странах, это Ирак, Сирия, Иран, за счет чего удерживаются цены на нефть, удерживаются от снижения.
двадцять сім відсотків експорту України припадає на Російську Федерацію, і Туреччина навряд чи зможе замінити північну сусідку, хоча й відмовлятися від цього напрямку не варто. Перспективним ринком для України стає Ірак. До дві тисячі дванадцятого року співпраця обмежувалася військовими контрактами. З минулого року перелік напрямків спільної роботи розширився і включає будівельну галузь та експорт українських продуктів харчування. У дві тисячі чотирнадцятому очікується пожвавлення економіки майже в усіх країнах.
Того, что, скажем так, мы ожидаем некоторого возобновления экономического роста на внешних рынках, да, это будет оказывать поддержку и э, рынку Украины. Мы будем наблюдать э, все-таки некоторое повышение экономического роста и, соответственно, инфляцию в стране. А если говорить о процентном, то мы допускаем, что в рамках трёх-трёх с половиной процентов все-таки инфляция в годовом выражении достигнет. Поддержать экономику страны возобновлением торговых отношений, ну, вот с, с основными торговыми партнерами. То есть будет спрос извне за счет восстановления того же США, за счет восстановления еврозоны. И это поддержит экономику, то есть, скажем так, ну, мы не вниз идем, да, будем постепенно восстанавливаться.
На внутрішньому ринку України прогнозується пожвавлення розвитку малого та середнього бізнесу. Однією з основних перепон, що зараз гальмує розвиток цього сектора економіки, є недоступні для дрібних підприємств кредитні ресурси. Банки вже працюють над програмами кредитування цього сегменту ринку, бо бачать саме у ньому перспективи для власного розвитку.
Малый и средний бизнес, он сейчас также не имеет того прироста, который бы необходимо было сделать. Но по тенденции развития, мое мнение, что именно малый и средний бизнес – это основа, основа для развития нашей экономики. Потому что корпоративный сегмент очень сложный сегмент, и нету таких больших инвестиционных проектов на сегодняшний день. Когда заходило много денег и развивались либо заводы, либо там производство, то есть была геометрическая прогрессия. Сейчас такого мы не, мы не, не отмечаем. Что надо малому и среднему бизнесу? Ну, во-первых, необходимо создать стандартные шаблонные условия. Надо сделать подход другой к анализу деятельности предприятия. Невозможно анализировать малый и средний бизнес так, как анализируется крупное предприятие. Он просто не в состоянии это сделать. Сам финансист или человек, который...
Банки починають шукати і нові ніші для роботи.
Работали программу, первую, это кредитование О С М Д. То есть, кстати, первые кредиты были как раз в Донецкой области, которые выдавались. Это э, совладельцы многоэтажных домов. Да?
Кредитный продукт предусматривает беззалоговый кредит, который предоставляется О С М Д, э, с учетом того, что жители подписывают э, согласие восемьдесят пять процентов и выше. Почему мы пошли в этот сегмент? Объем рынка, который мы проанализировали, это пятьсот шестьдесят миллиардов гривен потенциальный. Мы знаем, в каких домах, да, мы живем и видим, какие дома э, у нас находятся. И проблемы очень большие. И надо менять ситуацию. Второе – это статистика Польши, Германии, Чехии. В Польше из кредитного портфеля полтора миллиарда евро нету ни одного невозврата. Нету. Потому что люди, которые сделали крышу, либо утеплили здание и меньше платят по коммунальным платежам, у них не возникает желания не обслуживать, да, кредит, либо выходить в свой С М Д, либо еще какие-то глупости. То есть им выгодно, они получили благо. Банк дал деньги, люди получили благо, они меньше платят, у них нормальные подъезды, нормальные дома. Соответственно, и нету никакой конфликтной ситуации. Да?
Новий рік обіцяє бути непростим, але стабільним. Не очікується серйозної інфляції, зарплати та соціальні виплати потрохи збільшуватимуться, економіка України, хоча і не подолає повністю наслідки фінансової кризи, все ж припинить темпи падіння і почне набирати оберти. У дві тисячі чотирнадцятому році навіть скептики фінансових потрясінь в Україні не пророкують, відкладають їх на другу половину дві тисячі п'ятнадцятого, а то й на шістнадцятий рік. Сподіваємося, що оптимістичні прогнози здійсняться, а ті, що пророкують крах української економіки, стануть приводом підстелити соломку туди, куди планується падати.